Продовжуємо тематику колекційні монети з недорогоцінних металів. І сьогодні на огляді ювілейна монета номіналом двісті тисяч карбованців, присвячена місту Герою Києва. З вас вподобайка, підписка на канал та коментарій. Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш, я колекціонер нумізмат. Сьогодні покажу ще одну дуже красиву пам'ятну монету місто Герой Київ. Монета відкарбована двадцять третього нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номіналом двісті тисяч карбованців. Матеріал мельхіор діаметром тридцять три міліметри, тираж сто тисяч штук. З них двадцять тисяч штук тільки для річних наборів в якості пруф. А вигідно продати чи купити таку монету ви зможете в моїй групі у Facebook «Аверс обігові монети України». Заходите у Facebook, реєструєтесь у нашу групу і в пошуку шукаєте саме ту монету, яку ви хотіли би придбати. Назва лоту двісті тисяч карбованців, місто Герой Київ, плюс сертифікат, рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, стартова ціна сто гривень, крок десять гривень, бліт ціна шістсот гривень. І лот було продано, як ви бачите, за ціною чотириста сімдесят гривень. Також такі монети я купую особисто в колекцію. Хто має такі монети, присилайте свої чіткі фотографії мені в Instagram, мій Telegram-канал або в нашу групу. Усім дякую за увагу, почуємося!